Вітаю вас, малята! Грудень – це перший місяць зими. Грудень дарує нам мало сонячних днів, частіше стоїть похмура, холодна погода. Тож і звуть в народі цей місяць хмурий, студень, ворота зими. До початку грудня земля ще не встигла повністю охолонути. Тому нерідко перший сніг змінюється відлигою, а потім морозом. Спочатку сніг падає легесенький, пухнастий. Та, полежавши кілька днів, він ущільнюється, стає міцним і твердим. Недаремно грудень студень на всю зиму землю остужає. Вона кам'яніє, а вода все глибше промерзає. Саме цього місяця засинають ставки та озера. Місяць грудень запрошує нас в гості. Зиму. І з місяця грудня починається зима. Послухайте, малята, вірш про грудень. В грудні виють заметілі, вкрили ковдри білі-білі, і луги, і долини, і поле. Спить, дрімає все навколо. Грудень скрізь господарює, замки крижані мурує, на ялинкові верхи одягає кожушки. Грудень місяць рік кінчає, нас до свята наближає. Так, малята, грудень закінчує рік, і попереду у нас найочікуваніші новорічні різдвяні свята. Ось такий він, наш гість, грудень місяць. Вітаю вас, любі мої дітки, з початком зими, цієї холодної, але чарівної, неповторної красуні пори року. Ось такий він місяць грудень. Спостерігайте, малята, за природою. Вона поруч, вона прекрасна. Дякую вам за увагу. До побачення.